Щороку навесні із настанням тепла і пробудженням рослин активізуються небезпечні для людей і тварин хитрі родичі павуків – кліщі. Квітень-червень – саме їх блискуча пора. Молода зелена травичка – ідеальне середовище перебувань перед нападом на потенційну жертву, говорять кліщологи та лікарі.
Квітень-травень вони є найбільш активними. Можна їх зустріти будь-де, не тільки у лісі, так як ми звикли до цього. Вони можуть бути і в парках, і в скверах, і навіть на газонах біля будинків.
Серед захисних засобів, звісно, спеціальні репеленти, да й одяг повинен бути пристосованим під таку прогулянку.
Одягати світлі тони, які не будуть приваблювати кліща. Одяг має бути з довгим рукавом, з довгими штанинами. Закриті мають бути руки, шия, голова, так як ці місця найбільше приваблюють кліщів. Після того, як ви повернулися з прогулянки, обов'язково зніміть одяг та огляньте своє тіло, а також дітей, якщо вони були з вами на прогулянці. Обов'язково огляньте всі відкриті частини тіла, а також частини тіла, які частково прикриті одягом або контактують з одягом в кінці. Якщо місць укусу кліща ви не виявили, ви можете бути спокійними.
Якщо на тілі бачите місце укуса, впитого в тіло кліща, слід діяти негайно. Краще звернутися до лікаря. Методів видалення декілька – ниткою, пінцетом, спеціальним гачком. В жодному разі не тиснути, не виривати, лише акуратні рухи.
Обережно візьміть кліща або ниткою. Для цього необхідно зафіксувати найближче до шкіри нитку, зав'язати вузол, зафіксувати кліща і повертальними рухами обережно витягнути самого кліща. Або пінцетом. При тому, як ви витягуєте кліща пінцетом, повертальними рухами не потрібно користуватися, просто тягніть вгору, не тиснувши на нього, і обережно доставайте. Перед тим потрібно дуже ретельно вимити руки з милом, обробити мильним розчином та антисептиком сам укус і спостерігайте за ним кожного дня. При найпершій можливості обов'язково зверніться до лікаря.
Старі дідівські методи для обробки укусу краще не використовувати.
Не можна мастити його олією або бензином, як всі звикли це робити, і накладати зверху ватку або ізолювати кліща. Такого не можна ні в якому разі робити, так як він може задихнутися, померти і при цьому випустити всю свою слину, яка буде заражена бактеріями та вірусами.
Укуси кліщами небезпечні можливістю зараження вірусами, які можуть нести для людини летальність.
Укуси кліщів можуть бути небезпечні такими захворюваннями, як хвороба Лайма або по-іншому бореліоз, або кліщовий енцефаліт. Кліщовий енцефаліт у нас небезпечний тим, що він вражає головний мозок та спинний мозок. Виникає специфічне захворювання енцефаліт, яке є запаленням головного мозку та може бути небезпечним і іноді навіть смертельним. Від цього захворювання є вакцинація, про неї ви можете дізнатися у свого сімейного лікаря. Хвороба Лайма або лайм-бореліоз також дуже небезпечне захворювання. При ньому у місці укуса виникає висипка, вона така специфічна, схожа на мішень. В центрі почервоніння, потім йде коло незміненої шкіри, а потім коло знову запаленої червоної шкіри. Воно може бути як маленьким, так і великим, до 15 см в діаметрі. Спостерігайте за цим і обов'язково зверніться при перших підозрах на захворювання до лікаря.
Раніше діюче правило про обов'язкову здачу кліща в лабораторії наразі не є актуальним.
Це є не дуже доцільним, точніше марною тратою ваших грошей, поясню чому. Специфічні антитіла, які виробляються, які ми досліджуємо аналізом крові, починають вироблятися в організмі людини на 3-4 тиждень після інфікування. Тому, коли ви здасте цей аналіз одразу після укусу кліща, він не покаже абсолютно нічого. І це може бути хибно такий негативний результат, який призведе до вашої неуважності в подальшому до цього захворювання. Не потрібно такого робити, точно так само, як і здавати на аналіз самого кліща, тому що те, що він є інфікованим, не обов'язково у вас може викликати саме захворювання, тому що не обов'язково ви інфікувалися від укусу цього кліща. Будьте обережні, коли ви ходите на прогулянку, і слідкуйте за своєю шкірою.
Не забувайте оглядати після прогулянок і своїх домашніх улюбленців, не говорячи вже про спеціальні засоби для профілактики. Прислухавшись до вище озвучених порад, ви будете знати, як себе захистити і як діяти, якщо знайшли кліща на своєму тілі. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.